Друзі, зовсім скоро Різдво. Час, коли дім наповнюється світлом, родина збирається разом, а наші наміри мають особливу силу. Саме до цього свята ми створюємо, заряджаємо спеціальні свічки «Різдвяна зірка благополуччя». Це не просто свічка, це інструмент для свідомого закладання благополуччя, достатку, захисту вашого дому на весь наступний рік. Кожна свічка, заряджена нами саме під енергію Різдва, має у комплекті маленький оберіг для дому. Її особливість у тому, що ви запалюєте її у святий вечір або на Різдво, збираєтеся родиною і разом говорите намір на здоров'я, на достаток, на мир і гармонію в домі. Уся енергія свята, ваші слова, сміх, тепло ніби записуються у віск і стають опорою для вашого дому на цілий рік. Після цього оберіг з комплекту зберігається у домі на благополуччя та захист. Це дуже теплий і символічний подарунок для себе, для родини або для близьких людей. Якщо ви хочете, щоб 2026 рік почався зі світла, достатку, правильного наміру, замовляйте свою різдвяну зірку благополуччя вже зараз.